Ох. Колись було не так, як тепер. Колись усякі дива робилися на світі. Розкажу вам казку про лісового царя Оха, який він був. Колись то давно, не за моєї пам'яті, мабуть, ще й батьків і дідів наших не було на світі, жив собі убогий чоловік з жінкою, а у них був одним один син, та й той не такий, як треба. Таке ледащо той одинчик, ні за що і за холодну воду не візьметься, а все тільки на печі сидить та просцем пересипається. Уже йому, може, годів з 20, а він усе на печі сидить, ніколи не злазить. Як подадуть їсти, то їсть, а не подадуть, то й так обходиться. Батько й мати журяться. Що нам з тобою, сину, робити, що ти ні до чого не здатний? Чужі діти своїм батькам у поміч стають, а ти тільки дурно у нас хліб переводиш. Так йому не до того. Сидить та просцем пересипається. Журились, журились батько з матір'ю, а далі мати й каже: Що ти, старий, думаєш з ним, що вже він з росту дійшов, а така недотепа, нічого робить не вміє. Ти б його куди отдав чи найняв, може б його чужі люди чому вивчили. Порадились, батько й отдав його у кравці вчитись. От він там побув день зо три та й утік. Зліз на піч, знову просцем пересипається. Батько його побив добре, вилаяв, отдав до шевця шевству вчитись. Так він і звідтіля втік. Батько знов його побив і отдав ковальству вчитись. Так і там не побув довго, втік. Батько бідкається, що робити? Поведу, каже, вражого сина ледащо у інше царство. Може, де найму, він відтіля не втече. Взяв його й повів. Ідуть та ідуть, чи довго, чи недовго, аж увійшли у такий темний ліс, що тільки небо та земля. Притомилися трохи, а над стежкою стоїть обгорілий пеньок. Батько й каже: Притомився я, сяду одпочину трохи. От сідає на пеньок та й каже: Ох, як же я втомився! Тільки це сказав, як з того пенька, де не взявся, вилазить такий маленький дідок, сам зморщений, а борода зелена аж по коліна. Що тобі, пита, чоловіче, треба од мене? Чоловік здивувався, де воно таке диво взялося, та й каже йому: Хіба я тебе кликав? Отчепись. Як же не кликав, каже дідок, коли кликав.
Хто ж ти такий? Пита чоловік. Я, каже дідок, лісовий цар, Ох. Чого ти мене кликав? Та цур тобі, я тебе й не думав кликать, каже чоловік. Ні, кликав, ти сказав ох. Та то я втомився, каже чоловік, та й сказав ох. Куди ж ти йдеш? Питає Ох. Світ за очі, каже чоловік. Веду оцю дитину наймать. Може, його чужі люди навчать розуму, бо у себе дома що найму, то й утече. Найми, каже Ох, у мене, я його вивчу, тільки з такою умовою. Як вибуде рік та прийдеш за ним, то коли пізнаєш його, бери, а не пізнаєш, ще рік служитиме у мене. Добре, каже чоловік, рік не вік. Ударили по руках, чоловік і пішов собі додому, а сина повів Ох до себе. От як повів його Ох, та й повів, аж на той світ, під землю, та привів до зеленої хатки, очеретом обтиканої, а в цій хатці усе зелене, і стіни зелені, і лавки зелені, і Охова жінка зелена, і діти, сказано все-все. А за наймичок у Оха мавки, такі зелені, як рута. Ну, сідай же, каже Ох, наймитку, та попоїси трохи. Мавки подають йому страву, і страва зелена, він поїв. Ну, каже Ох, піди ж, наймитку, дровець рубай та наноси. Наймиток пішов. Чи рубав, чи не рубав, та ліг на дрівця й заснув. Приходить Ох, аж він спить. Ох звелів наносить дров, положив на дрова зв'язаного наймита, підпалив дрова. Згорів наймит. Ох тоді взяв попілець, по вітру розвіяв, а одна углинка і випала з того попелу. Ох тоді й сприснув живущою водою. Наймит знов став живий, тільки вже моторніший трохи. Ох знову звелів дрова рубати. Той трохи порубав та й знову заснув. Ох підпалив дрова, наймита спалив, попілець по вітру розвіяв, у глину сприснув живущою водою, наймит знову ожив і став такий гарний, що нема кращого. От Ох спалив його й втретє, та знову живущою водою сприснув у глину. І з того ледачого парубка став такий моторний та гарний козак, що ні задумать, ні згадать, хіба в казці сказать.
От вибув той парубок рік. Як вийшов рік, батько його йде за сином. Прийшов той у ліс до того пенька обгорілого, сів та ох! Ох виліз з того пенька та й каже: "Здоров був, чоловіче". "Здоров, Ох". "А чого тобі, чоловіче?" – пита Ох. "Прийшов, каже, за сином". "Ну, йди, як пізнаєш, бери його з собою, а не пізнаєш, ще рік служитиме". Чоловік і пішов за Охом. Приходить до його хати, Ох взяв, виніс мірку проса, висипав, назбігалось до біса півнів. "Ну, пізнавай, каже Ох, де твій син?" Чоловік дивився, дивився, всі півні однакові, один у один, не впізнав. "Ну, каже Ох, йди ж собі, коли не пізнав, ще рік твій син служитиме у мене". Чоловік і пішов додому. От виходить і другий рік. Чоловік знову йде до Оха. Прийшов до пенька. "Ох, каже, Ох до нього виліз. "Йди, каже, пізнавай". Увів його у кошару, аж там самі барани, один в один. Чоловік пізнавав, пізнавав, не впізнав. "Іди собі, коли так додому, твій син ще рік житиме у мене". Чоловік і пішов журячись. Виходить і третій рік. Чоловік йде до Оха. Йде та йде, аж йому назустріч дід, увесь як молоко білий, і одежа на йому біла. "Здоров, чоловіче". "Доброго здоров'я, діду. Куди тебе доля несе?" "Йду, каже, до Оха виручать сина". "Як саме?" "Так і так, каже чоловік, і розказав тому білому дідові, як він Охові отдав у найми свого сина і з якою умовою. "Е, каже дід, погане, чоловіче, довго він тебе водитиме". "Та я вже, каже чоловік, і сам бачу, що погано, та не знаю, що його й робить тепер. Чи ви, дідусю, не знаєте, як мені мого сина вгадать?" "Знаю, каже дід. Скажіть же й мені, дідусю голубчику, я вам цілий вік дякуватиму, бо все-таки, який він не був, а мій син, своя кров". "Слухай же, каже дід, як прийдеш до Оха, він тобі випустить голубів, то ти не бери ніякого голуба, тільки бери того, що не їстиме, а сам собі під грушею сидітиме та оскубуватиметься, то твій син". Подякував чоловік дідові і пішов. Приходить до пенька. "Ох, каже, Ох і виліз до його і повів його у своє лісове царство. От висипав Ох мірку пшениці, наскликав голубів.
Назліталось їх сила силенна, і все один в один. Пізнавай, каже Ох, де твій син. Пізнаєш – твій, а не пізнаєш – мій. От всі голуби їдять пшеницю, а один сидить під грушею сам собі, надувся та оскубується. Чоловік і каже: ось мій син. Ну, вгадав, коли так, то бери. Взяв, перекинув того голуба. Став з його такий гарний парубок, що кращого й на світі немає. Батько зрадів дуже, обіймає його, цілує, раді обидва. Ходім же, сину, додому. От і пішли. Йдуть дорогою та й розмовляють. Батько розпитує, як там у Оха було, син розказує. То батько розказує, як він бідує, а син слухає. А далі батько й каже: що ж ми тепер, сину, робитимем? Я бідний, і ти бідний. Служив ти 3 роки та нічого не заробив. Не журіться, тату, все гаразд буде. Глядіть, каже, тут полюватимуть за лисицями паничі, то я перекинусь хортом та й піймаю лисицю, то паничі мене купуватимуть у вас, то ви мене продайте за 300 рублів, тільки продавайте без ретязя. От у нас і гроші будуть, розживемось. Йдуть та йдуть, аж ось на узліссі собаки ганяють лисицю. Так ганяють, так ганяють, лисиця не втече, хорт не дожене. Син зараз перекинувся хортом, догнав ту лисицю, піймав. Паничі вискочили з лісу. Це твій хорт? Мій. Добрий хорт. Продай його нам. Купіть. Що тобі за його? 300 рублів, без ретязя. Нащо нам твій ретязь? Ми йому позолочений зробим. На 100. Ні. Ну, бери всі гроші, давай хорта. Одлічили гроші, взяли хорта, давай полювать. Випустили того хорта знову на лисицю. Він як погнав лисицю, то погнав аж у ліс. Там перекинувся парубком і знову прийшов до батька. Йдуть та йдуть, батько й каже: що нам, сину, цих грошей, тільки що хазяйством завестись, хату полагодить. Не журіться, тату, буде ще. Тут, каже тату, паничі їхатимуть по перепелиці з соколом. Я перекинусь соколом, то вони мене купуватимуть, то ви мене продайте знов за 300 рублів, без шапочки. От йдуть полем. Паничі випустили сокола на перепела, сокіл женеться, а перепел тікає. Сокіл не дожене, перепел не втече.
Син перекинувсь соколом, так зразу й насів того перепела. Паничі побачили: це твій сокіл? Мій. Продай його нам. Купіть. Що тобі за його? Як дасте 300 рублів, то беріть собі сокола, тільки без шапочки. Ми йому парчеву зробимо. Поторгувались, продав за 300 рублів. От паничі пустили того сокола за перепелицею, а він як полетів, та й полетів, та перекинувся парубком і знову прийшов до батька. Ну, тепер ми розжились трохи, каже батько. Чекайте, тату, ще буде. Як йтимемо через ярмарок, то я перекинусь конем, а ви мене продавайте. Дадуть вам за мене 1000 рублів. Тільки продавайте без недоуздка. От доходять до містечка, аж там ярмарок. Син перекинувсь конем, і такий кінь, як змій, і приступить страшно. Батько веде того коня за недоуздок, а він так гарцює, копитами землю вибиває. Тут понаходилось купців, торгують. 1000, каже, без недоуздка, то й беріть. Та навіщо нам цей недоуздок? Ми йому срібну позолочену уздечку зробимо. Дають 500. Ні. А це підходить циган, сліпий на одне око. Що тобі, чоловіче, за коня? 1000 без недоуздка. Ге, дорого, батю, візьми 500 з недоуздком. Ні, не рука, каже батько. Ну, 600 бери. Як узяв той циган торгуватися, як узяв, так чоловік і шага не спускає. Ну, бери, батю, тільки з недоуздком. Е, ні, цигане, недоуздок мій. Чоловіче добрий, де ти бачив, щоб коня продавали без уздечки? І передать ніяк. Як хочеш, а недоуздок мій, каже чоловік. Ну, батю, я тобі ще 5 рублів накину, тільки з недоуздком. Чоловік подумав, недоуздок яких там 3 гривні стоїть, а циган дає 5 рублів. Взяв і отдав. Запили могорич, пішов чоловік додому, а циган на коня та й поїхав. А то не циган, то ох перекинувся циганом. Той кінь несе та й несе оха, вище дерева, нижче хмари. От спустились у ліс, приїхали до оха, він того коня поставив на степу, а сам пішов у хату. Не втік таки з моїх рук вражий син, каже жінці. От у обідню пору бере ох того коня за повід, веде до водопою, до річки. Тільки що привів до річки, а той кінь нахилився пить та й перекинувся окунем, та й поплив.
Ох, недовго думавши, перекинувся собі щукою та давай ганятися за тим окунем. Тільки нажене, то окунь відстовбурчить пірця та хвостом повернеться. Щука й не візьме. От-от вона дожене та: "Окунець, окунець, повернись до мене головою, побалакаєм з тобою". "Коли ти, кумонько, хочеш балакати, — каже окунець щуці, — то я й так чую". Знову що нажене щука окуня та: "Окунець, окунець, повернись до мене головою, побалакаєм з тобою". А окунець відстовбурчить пірця та: "Коли, кумонько, хочеш, то я й так чую". Довго ганяла щука за окунем, та ні, не догнати. Підпливає той окунь до берега, аж там царівна шмаття пере. Окунь перекинувся гранатовим перснем у золотій оправі. Царівна побачила та й підняла той перстень з води, приносить додому, хвалиться: "Який я, таточку, гарний перстень найшла". Батько любується, а царівна не знає, на який його й палець надіти. Такий гарний. Коли це через якийсь там час доповіли царю, що прийшов купець, а то Ох купцем перекинувся. Цар вийшов. "Що тобі треба, дідусю?" "Так і так, їхав я, — каже Ох, — кораблем, віз у свою землю своєму цареві перстень гранатовий, та й упустив той перстень у воду. Чи ніхто з ваших не знайшов?" "Ні, — каже цар, — моя донька знайшла". Покликали її, Ох, як узяв її, просить, щоб отдала, бо мені, каже, і на світі не жить, як не привезу того персня. Так вона не отдає, та й годі. Тут уже цар уступився. "Отдай, — каже, — дочко, а то через нас буде нещастя чоловікові. Отдай". А Ох так просить: "Що хочете, те й беріть у мене, тільки отдайте мені перстень". "Ну, коли так, — каже царівна, — то щоб ні тобі, ні мені", та й кинула той перстень на землю. Той перстень і розсипався пшоном, так і порозкочувалось по усій хаті. А Ох, недовго думавши, перекинувся півнем та давай клювати те пшоно. Клював, клював, все поклював, а одна пшонина закотилася під ноги царівні. Він тієї пшонини і не з'їв. Як поклював, та в вікно й вилетів собі геть, та й полетів собі. А з тієї пшонини перекинувся парубок, і такий гарний, що царівна як побачила, так і закохалася одразу. Й так щиро просить царя й царицю, щоб її отдали за його. "Ні за ким, — каже, — я щаслива не буду, а за ним моє щастя".
Цар довго морщився, що за простого отдає свою дочку, а далі взяв та поблагословив, і таке весілля справили, що весь мир скликали. І я там був, мед вино пив, хоч в роті не було, а по бороді текло. Тим вона в мене й побіліла.